Непогана художня книжка про таємне життя письменників, де одразу два персонажі є письменниками, і ми бачимо ніби а, дві різні проблеми. Так? Проблеми починаючого автора, який написав роман і не може його видати, і проблеми вже дуже відомого автора, а, якому увага читачів стала дуже тяжкою через якусь моральну травму, яку він там переживає. І вся ця книга детектив це починається із пошуку причин, чому ж цей е, відомий письменник відійшов від своїх справ. І буде в кінці неочікувана досить розгадка, заплутана історія, цікава. Щоправда, книга не захопила з перших хвилин. Тобто там якісь газетні вирізки, протоколи, пропустіть там тих двадцять-тридцять хвилин і десь уже більш динамічною історією. Що ще в цій книзі мені сподобалось? Взагалі, цей автор Гійом Мюссо, це француз, і він не тільки в цій книзі пише про письменників, є ще його книги про письменників, я планую почитати. А також деякі детективи його екранізовані. Він досить відомий у Франції, і він наш сучасник. Тобто тут мова йде про дві тисячі вісімнадцятий рік, насправді, тобто досить нещодавні події описуються, і читати це цікаво.